Вас вітає ліцей номер 21 «Перспектива» і я, Шведова Олена. Сьогодні я хочу познайомити вас з моєю творчістю. Почнемо. Геніальна українка Ліна Костенко стверджує: а ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. Ці мудрі рядки є моїм життєвим кредо. Свої уроки я намагаюся робити суперовими та ексклюзивними, такими, щоб залишались в серцях дітей, виховували в них почуття любові до батьківщини, до нації незламних українців. Використовую сучасні засоби навчання, численні онлайн-платформи, інтерактивну підлогу, піксельну дошку, мурали, міні-скульптури. Мистецтво знаходиться навколо нас, тому, щоб розширити сприйняття культури та архітектури, поглибити знання з історії, організовую екскурсію Україною та за кордоном, проводжу онлайн-уроки в філармонії та органному залі в найкращих місцях Європи, запрошую цікавих людей, художників, письменників, співаків. Беру участь у багатьох проєктах «Село», «Вивчай та розрізняй» в музеї. Спільно з молодими вчителями та учнями нашого ліцею створили вокальний колектив, виступаємо перед ВПО, в шпиталі та серед інших вразливих категорій, щоб покращити їхній психологічний стан, підтримати морально. Разом з дітьми організували виставку творчих робіт в Центральній міській бібліотеці. Постійно займаюся волонтерством. Разом з колегами донатимо на ЗСУ, передаємо смаколики і засоби гігієни бригадам та військовим, які знаходяться на лікуванні в шпиталі. Допомагаємо будинку матері та дитини. Не забуваємо і про тварину притулку. Двох собак з прихистку взяла додому. Це мої улюбленці. Маю декілька хобі. Вишиваю бісером, обожнюю і вирощую квіти. Активно займаюся волейболом та настільним тенісом. Діти – це наше майбутнє, тому особливо приємно, коли вони щасливі. І я пишаюся тим, що в цьому є і мій вклад.